Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, на авіаційні, бо мій гість – це Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, пропоную розпочати нашу розмову з влучних ударів Сил оборони по тимчасово окупованому Криму. Полювали там одразу кілька гарних цілей, спалили два ворожі літаки амфібії Б дванадцять, це вперше в історії, кілька гелікоптерів Мі вісім, кожен з яких коштує від десяти до п'ятнадцяти мільйонів доларів, якщо говоримо про ринкову ціну, що є в інтернеті. І уражена дорога російська радіолокаційна система, станція «Небо-У». Орієнтовна вартість такого комплексу, з того, що я знайшла в інтернеті, близько ста мільйонів доларів. З вашої точки зору, з професійної, так, наскільки це вагомі цілі, наскільки це такий був нещадний удар по противнику?
От ви порахували, там, скільки там грошей втрачено, я розумію такий підхід, він правильний, мабуть, але тут головне не стільки, е, скільки це вартує, а що з цього сталося, да? Для чого це було зроблено і чи є можливість це якось відновити, там, почати з нового білого листа, не знаю. Коротше, що сталося на, насправді? Насправді, у мене таке враження, що те, що зараз коїться в Криму, це вже не просто така проба пера, а це вже такі серйозні стратегічні наміри, які е, показують, наскільки серйозно наші військові, не тільки розвідка, а взагалі всі, відносяться до Криму. Тому що е, зараз фактично Крим залишився без очей. Нещодавно була вражена там установка С чотириста, там була купа ще інших, там чи то тринадцять, чи то чотирнадцять радіолокаційних станцій було знищено а, в серпні місяці. Десь, десь, десь така цифра. І оце, що зараз було збито, це вже ну, таке вже просто остаточне знищення е, якихось очей. Причому очей, які заважали е, операціям саме ГУРу, тому що ГУР в основному працює на воді. Основним засобом є система Магура. І оці і гелікоптери, і ці дві лодки Б дванадцять, вони були збиті саме, я думаю, за допомогою еф пі ві-дронів, які випускали з Магур. А що із себе, що таке є оці два літака Б дванадцять? Це Взагалі це дуже, як літак, він, він такий старий, що я навіть не знаю, скільки йому років. Він там шістдесятих років. Їх давно вже, їх зробили там близько ста п'ятдесяти п'яти чи ста шістдесяти штук. І м, з них там все давним-давно там, чи то від морської води, <laughs> чи то від чогось іншого. Но коли вже розвалювався Радянський Союз, там взагалі Росії дісталося п'ятдесят п'ять цих лодок. І е, зараз їх взагалі від чотирьох до шести штук є. І всі вони використовуються як е, такі м, досить ефективні, досить сучасні системи спостереження за е, морською акваторією, що на воді, що під водою. Вони і здатні і шукати підлодки, вони здатні виявляти все, що знаходиться на поверхні води. І це е, для росіян була досить серйозна і досить потужна система. Якщо там ну, сам літак вже нічого майже не коштує, то отаке обладнання, воно зараз там десь е, кожне тягне там десять-п'ятнадцять мільйонів, але його не, неможливо вже зробити. Його колись зробили, і оце все. І от на весь радянський, тобто на, на, на всю Росію залишалося чи то чотири, чи то шість таких лодок. І це і на Балтику, це і на Чорне море, це і на Тихий океан, це на все. І знищення двох – це фактично або половина, або третина всіх, всього того, що було. Тепер, якщо казати про Небо У, у росіян є ціле сімейство цих радіолокаційних станцій метрового діапазону. Вони дозволяють в сукупності бачити відстань там від шестисот кілометрів, і вони бачать з великою точністю там до метрів, де що знаходиться. І це вважається одна з найпотужніших станцій в світі, які можуть виконувати такі функції. Є мобільні версії Небо М, є е, стаціонарні версії Небо У. Їх взагалі було зроблено десь близько п'ятнадцяти-двадцяти таких е, станцій. Точні цифри нема, але от е, з розрахунку того, що де було, як воно е, десь існувало і як про нього згадували, то десь ну, близько п'ятнадцять-двадцять, отак от десь. І з цих станцій ми вже знищили чи то шість, чи то вісім серйозно вразили. Тобто це третина, як мінімум, всього потенціалу росіян бачити далеко. Я вже не кажу там про е, всі там е, стріяди, всі ці воронежі, контейнери, які були вражені раніше. А я кажу саме про це. І чому я кажу, що мені вся ця історія нагадую, що до Криму, за Крим взялася серйозно? Тому що це постійне ураження всіх засобів, які щось бачать в Криму. От, от щось вони можуть бачити, от їх знищують. Це радіолокаційні станції, це станції радіотехнічного спостереження, радіорозвідки. Це все, що можна, можна знайти. До цього це були літаки Су двадцять чотири Ем Ер, ми їх намагалися вразити, відігнали. І фактично я зараз не уявляю собі, яким чином росіянам якось... Да, є А п'ятдесят У, оці таганрогський теж літак, який з Іл сімдесят шість був перероблений літак дальнього радіолокаційного виявлення. Два літака ми знищили, і вони зараз не використовуються. Тобто у росіян зараз взагалі, окрім безпілотних систем розвідувальних, фактично нічого немає.
Пане Костянтине, невеличке уточнення. От в перекладі на хлопський розум вони не бачать, так, в них немає очей. Це означає, що вони не можуть, у них немає засобів детекції повітряних цілей, правильно?
Абсолютно, да. Ці засоби, вони були детекції морських цілей, лодки і е, безпілотні системи е, повітряного е, використання. Це на малих висотах, це і безпілотники, і крилаті ракети. Оце зараз всього цього для спостереження нема. Тобто пора туди вже заходити серйозно. І я не виключаю, що буде колись така ситуація, коли російські військові не захочуть там взагалі якось нести службу. Тому що, що ти не роби, тебе знищують, знищують і знищують. Ми постійно чуємо про знищення, знищення, знищення. Кримський міст вже перестав виконувати свою військову функцію в такому об'ємі, як він використовувався там колись давно, коли ми кричали «Дайте Таурус», ми зараз Таурусом роз, розбомбимо цей ваш е, Кримський міст. Тобто весь Крим зараз стає такою е, постійно, е, постійною ціллю, яку просто збивають, знищують, збивають, знищують літаки, е, радіолокаційні станції, гвинтокрили, е, все, що можна там знищувати, ну, знищують, ну, все. все.
Пане Костянтине, чи можуть вони притягти з інших регіонів, умовно віддалених, притягти, чи немає більше?
От я ж кажу, що цих літаків Б дванадцять, їх взагалі чотири-шість штук залишилося. І оце на, це, це на все, це Чорне море, Про Чорне море кажуть, що там від трьох до чотирьох постійно використовується. Якщо подивитися на цю відеозйомку, яку зробив еф пі ві-дрон, атакуючи бе дванадцять, то там можна побачити там в далечині ще один літак. Тобто схоже, що там або не вистачило еф пі ві-дронів, або може їх там по дорозі там десь збили, не знаю. Але схоже на те, що один літак там все ж таки залишився. Але він не може виконувати функцію сам по собі, йому треба якийсь партнер. І е, це каже, що якийсь регіон або Балтика, або Тихий океан залишиться без нічого, якщо вони притягнуть сюди літак додатковий.
І, власне, продовження теми Криму, як ми знаємо, атакували Крим і добрі дрони, власне, сам півострів. І прильоти були по дачах на Фаросі, це поблизу Ялти, там багато дач, зокрема, дві з них належать диктатору Путіну, він там не був, звісно, в той час, це вже відомо. Але кажуть пропагандисти, що були там якісь поважні для них, за їхніми мірками, посадовці, які є і постраждалі, є поранені, є загиблі, хто там саме перебував. Як ви для себе трактуєте цей удар, пане Костянтине? Чи це були якісь розвіддані і було полювання на конкретних осіб, чи що це були за такі от нальоти?
Мені з цього зрозуміло тільки те, я не знаю плани гурівців, да? Але мені з цього зрозуміло те, що атака була з моря. Тому що підійти туди з материка, ну, дуже складно. Там високі гори, там складний рельєф, складна місцевість, там перепади висот дуже великі. Я колись е, <laughs> після інституту там дуже багато лазив і знаю ці місця. Е, тому там, я думаю, що, скоріш за все, це атака була з моря. Якщо атака була з моря і така конкретна, то, скоріш за все, цілі були поважні. Тому що просто так би там не витрачали наші можливості.
Це точно. Пане Костянтине, ну і, власне, є велика тема, яку теж хочеться з вами обговорити, це порушення повітряного простору країн НАТО. Як ми знаємо, наприкінці минулого тижня на територію Естонії залетіли три російські міги, які перебували в її просторі, як стверджує Естонія, дванадцять хвилин. Пілоти їхніх літаків країн НАТО еф тридцять п'ять, даруйте, зверталися, подавали якісь сигнали, але авіатори мігів не відповідали. Ну, власне, з цієї причини Естонія скликає Радбез ООН вперше і буде піднімати це, цю тему обговорень. Поки що замкнулися, як ви знаєте, та на статті чотири, це консультації, стаття чотири НАТО обговорення. Як ви бачите, з військової точки зору, навіщо Росія порушує повітряний простір, що таким чином вона намагається домогтись, і яка, власне, адекватна має бути реакція, на ваш погляд?
Ну, то знаєте, я, я е, <clears throat> ну, ви казали там про четверту статтю, так от, коли сталася ця подія, так е, було повідомлення, що е, е, НАТО об'явило про те, що вони зберуться для обговорення четвертої статті на наступному тижні.
Екстрено.
Екстрено на наступному тижні. <laughs> Це мені дуже сподобалось. А що я бачу такого спільного в діях росіян? От е, атака, верніше не атака, а збиття туре, турками Су двадцять чотири хоч десять років тому, да? Там літак проходив вздовж кордону, там їх пара йшла вздовж кордону. І вони там, ну, досить короткий час були. Вони були там вже не перший раз, вони залітали, вони провокували турків. І Туреччина – це країна, яка хоче виглядати незалежною, вона намагається бути незалежною, вона займається своїми озброєннями, вона хоче бути такою, як Франція в НАТО, незалежна країна зі своєю атомною бомбою, зі своїми літаками чисто французькими, зі своїми там е- <clears throat> авіаносцями, вертольотоносцями чисто французькими, які не залежать взагалі від рішення Сполучених Штатів або якоїсь іншої країни використовувати їх чи не використовувати. От. І от Туреччина зробила цей чудовий постріл, знищила цей Су двадцять чотири. Потім було багато проблем, там була ціла томатна війна, там росіяни не хотіли покупати турків, но е, живіт переміг і е, захотілося помідорів, і почали цю помідорку <laughs> з Туреччини вести до Росії, все одно. А, але нічим серйозним це не скінчилося, але була така чітка провокація. Друге, е, коли е, зараз Шахед, якщо не помиляюсь, тринадцятого вересня йшов по е, Дунаю, Дунай там, е, ну, вправо, вліво, він там відхиляється, це ж зрозуміло, да, петляє. І він йшов то чіпляючи українську територію, то заходячи на румунську, то знову на російську. Там є місто Кілія, українське таке містечко побільше, а з боку румунів там Кілія Вече трохи менше. І от цей еф шістнадцять, вони коли спостерігали, вони не могли вирішити, чи то їм бити, чи не бити. Хоча у них всі можливості для цього були, але там в вересні, не вересні, чи то в січні, чи то в лютому цього року румуни зробили доповнення до свого закону. А закон у них такий. Чому у румунів ну, не залітають дрони після цього прийняття закону?
Тому що там було сказано, що все, що буде залітати на територію Румунії, воно воно повинно бути збите, збитим. І це суттєва різниця між румунами і поляками, тому що поляки такого не прийняли. Вони, румуни сказали, нам, у вас є там четверта стаття НАТО, п'ята стаття НАТО, у вас там є НАТО, це все чудово, це у військових. А ми, парламентські е, діячі, ми приймаємо рішення, що все, що залітає, воно головніше, сам парламент, чим е, якісь устави НАТО. Все, що залітає, будемо знищувати. І вони так вирішили і готові були знищувати. Тому я думаю, що, скоріш за все, те, що було в Румунії, оця тонка гра росіян заходить, не заходить, це точно так же, як у турків, зайшло чи не зайшло. Там взагалі остаточне збиття було, було вже в нейтральних водах, після того, як літаки вже порушили. І якщо ми подивимося цю ситуацію зараз з Естонією, то там нібито росіяни просто зрізали трішечки та відхилилися. Йшли паралельно кордону, але з естонської сторони. Йшли аж дванадцять хвилин. Да? І м- вони нібито раніше повідомили, що такий польот буде, але тут вони виключили транспордери, транспордери, летіли без транспортерів, тобто вони були е, як ен ел о, знаєте, там ні, ніхто не знає, що це летить, а, але на борту написано, намальована е, оця п'ятиконечна звізда, і е, літак викрашений в кольори російської армії і взагалі згадує, нагадує міг тридцять перший сімсот дев'яностого авіаційного полку. Було зрозуміло, що це він, але ж треба розуміти, що НАТО – це в першу чергу альянс, який для захисту. Він не для агресії. Вони будуть робити до останнього все, що можна, для того, щоб не визнавати це як агресію. І стаття четверта, вона саме для того і є. І якщо ми подивимось те, що було в Польщі, да, то е, там у нас вийшло так. Спочатку у нас нібито шахед залетів і е, роздовбав кришу там будинку, да? І потім е, фахівці знайшли в цьому шахеді, знайшли цілу купу, сімдесят відсотків там запчастин було російського походження, там була яка, якась кількість від американців, від швейцарців, від Тайваню. Ну, тобто це показувало, що як це, як таке можна, такого не повинно бути. А потім з'ясувалося, що це була взагалі ракета АІМ сто двадцять американського походження.
У мене питання, звідки там взялися оці російські, <laughs> російського походження запчастини, но це каже про те, що щось там було не зовсім там чисте. Так от, поляки сказали, що у нас взагалі нічого серйозного не було, у нас не було там, у нас не було пошкоджень, все, що впало, це з нашого літака, це наша проблема, і у нас взагалі все нормально, і тому ми не будемо застосовувати ніяких якихось ескалаційних агресивних дій стосовно Росії. І ми тоді вже казали, от цього десятого, одинадцятого, дванадцятого ми казали, що Росія буде продовжувати свої операції гібридного такого сенсу е, з е, атакою і ескалацією, отак от, так, щоб дуже важко було визнати, чи то вони зробили це спеціально, чи то вони зробили це випадково, але все одно Росія буде залітати до НАТО, вона буде перевіряти. І от підтвердження цього, сьогодні там літав Іл двадцять два, якщо не помиляюсь, це розвідник, який обладнаний локаторами, які дозволяють йому і вести радіотехнічну розвідку, радіолокаційну розвідку взагалі. А постійне, оце постійне глушіння джі пі ес-сигналу, коли датчани порахували, там щось було сто двадцять тисяч ситуацій, сто двадцять тисяч, я, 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 я кілька разів перечитував цю статтю, сто двадцять тисяч порушень, е, коли авіакомпанії казали, що у нас була проблема з джі пі ес-сигналом. А те, що сталося з Урсулою фон дер Ляєн, коли вона там пролітала над Болгарією, це ж взагалі, воно ж, ну, воно ж написано, що це російське, да? Але там є питання. Там, скоріш за все, це було з території Болгарії самої, тому що найближче місце, де можна там сплила підлодка і там випустила свій там сигнал від Мурманська глушіння, ну, Мурманськ – це станція глушіння, то це там майже триста кілометрів, а це, ну, така найбільша дальність, на якої може працювати. І то болгари після цього заявили, ми не будемо нічого розслідувати, тому що нема що розслідувати, нема ніяких підтверджень. А те, що вона час літала, то <laughs> підтвердження не треба. Да?
Пане Костянтине, з військової точки зору, яку користь отримують росіяни? Вони щось вивідують, наприклад, чи відкривається П П О для них, чи вони вивідують якісь точки, коли, наприклад, цей той самий Іл двадцять, так, над Балтійським морем, до якого вилітали винищувачі Гріпен і Єврофайтер. Вони що, якусь інформацію збирають, правильно?
Да, вони збирають інформацію стосовно того, де що розташовано. В принципі, вони все це знають. В принципі. Але зараз, коли вони це додатково провокують, вони дивляться, а чи не з'являться там додаткові якісь системи, які це от, конкретно Балтика. І оці події, вони будуть ну, посилюватись. О, до речі, я вам не сказав одну серйозну річ. В операції по нашому ГУРу е, допомагав американський розвідник Посейдон. Це дуже суттєво. Тому ми можемо там все, що завгодно казати про Америку, про Трамп, про те, що вони там такі сякі нехороші, чи, чи не зовсім хороші, не такі, як ми хотіли би. Е, треба слідкувати за руками, за діями. А дії такі, що оцю операцію нам допомагав зробити американський розвідник Посейдон.
Пане Костянтине, що це за система така?
Е, ну, літак-розвідник зі своєю радіолокаційною станцією, який дозволяє, ну, типу дальнього радіолокаційного виявлення, який дозволяє досить точно виявляти, де знаходиться яка станція, як на неї виходити точно, чітко в даний момент, в даний момент часу, да?
Як на відео?
Чи не, пере, не, не перемістилась вона, чи вона в активному режимі, режимі чи ні. І тоді по цій станції, по, <clears throat> саме про, про небо У, я кажу, саме по цій станції е, був нанесений такий точний чіткий удар.
Є, зрозуміло, зафіксували. Ну і на завершення, пане Костянтине, не можу вас не запитати про удари по нас з російського боку, зокрема щодо випуску шахедів. Як ми знаємо, росіяни будують нові майданчики. З'являлась раніше розвідінформація, що новий майданчик пусковий буде на території тимчасово окупованого Криму в Керчі, на території тимчасово окупованого Донецька. І от свіжа інформація від осінтерів: за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Україною на території їхньої Брянської області так само розбудовують новий пусковий майданчик. Що це означає, поява такого нового майданчика? Чи будуть вони е, з більшою інтенсивністю робити нальот? Це, е, я не знаю, майданчик, який розбудовується дуже швидко і так швидко ж згортається. От що з цього маємо розуміти?
Розуміти треба наступне, що в червні росіяни виробляли десь дві тисячі сімсот шахедів на місяць. Це дев'яносто шахедів на добу. До кінця жовтня вони збираються вийти на цифру чотири тисячі шахедів. І до кінця року шість тисяч шахедів, це буде двісті шахедів на добу. Те, що це не пропаганда і те, що це досить серйозно, підтверджують там будівельні роботи, які ведуться в Алабузі, набір персоналу для, для роботи на цих ділянках, будівництво гуртожитків для того, щоб це запрацювало. І е, з двадцять четвертого року існує план будівництва одинадцяти е, нових точок для запуску шахедів. Причому ці точки будуть е, підземні, вони будуть обладнані там е, засобами зберігання під землею, захисту е, цих шахедів від ураження. Тобто їх можна буде уразити або в самій Елабузі, коли вона там виробляється, на, в процесі транспортування і в процесі запуску. Тому що ну, не буде там відкритих майданчиків, де можна буде збивати ці шахеди. Це каже про те, що росіяни вирішили давним вже давно, що шахед стане для них основним засобом ураження. Якщо порахувати кількість вибухівки, яка приходить з шахедами, то вона значно більше кількості, яка приходить з ракетами, крилатими ракетами, балістичними ракетами, авіаційними ракетами, і навіть більше, ніж приходить від кабів. Навіть більше, ніж приходить від кабів. Тому це досить серйозно, і це треба на це звертати серйозну увагу.
Пане Костянтине, невеличке уточнення. Скажіть, чи є сенс, коли ми отримаємо такі дані, на випередження бити по цих майданчиках, знищувати їх?
Я про це кажу <laughs> давним-давно, знаєте. Я кажу, що збивати шахеди, коли вони вже знаходяться тут, ну, можна, але який у нас вихід? Причому цей шахед, він там з'являється на кордоні, потім ми нічого про нього не знаємо, вони там з'являються вже в місті. Ми так собі приблизно орієнтуємося, куди вони можуть полетіти з такою траєкторією. Але це е, у нас нема постійного спостереження за ними. І е, для того, щоб у нас було якесь спостереження, я кажу, там засоби детекції, радіолокації, ті ж самі легкомоторні літаки, ну не хочете їх озброїти, ну хоча б локатор поставте, щоб знати, де що, що літає. Тому що всі дрони-перехоплювачі, а, вони працюють тоді, коли є точне наведення систем П П О. От тоді вони більш-менш там нормально працюють. Якщо цього нема, то вони працюють погано, у них мало часу у цих операторів для того, щоб запустити цей антидрон, щоб дрон-перехоплювач, для того, щоб захопити цей шахед, знищити його. От, е, <clears throat> так от я кажу, що збивати треба ще коли вони знаходяться на території Росії. І це треба робити саме ракетами, балістичними ракетами, крилатими ракетами. І коли я дізнався про те, що, ну це не, не це вже відкрита інформація, розвіддані Сполучених Штатів, що у нас фінансування цих проєктів перенесено на двадцять шостий рік. І в найкращому випадку те, що щось може бути, воно буде наприкінці цього року. Тобто у нас зараз не буде таких серйозних засобів ураження, е, шахедів, які є основним засобом боротьби з нами, а ми будемо займатися дронами-перехоплювачами і будемо їх ловити тут. Їх треба ловити там, там їх треба знищувати.
Почула, зафіксувала. Спасибі вам, пане Костянтине, за цю розмову, за такий розлогий, детальний аналіз. Спасибі за ваш час, за те, що знайшли час долучитися до нас. Дякуємо.
Дякую, на все добре.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей побачили, почули нас на просторах Ютубу. Так працює платформа. Чим активніші ви, тим більше людей побачить нас. Будьте з нами. До зустрічі!